Продовжується слідчий експеримент за участі підозрюваного. Де воно, на правому чи лівому ліжку? Де?
На цьому друга мертва.
Готові в подальшому активно сприяти слідству в розкритті даного злочину. Ви взяли ніж і як нанесли те, що ви
Я взяв в районі груді.
Поліцейські повідомили жителю Білгорода-Дністровського про підозру у спричиненні смертельних тілесних ушкоджень своїй співмешканці. Подія мала місце наприкінці січня. В ході вживання алкогольних напоїв між співмешканцями виникла сварка, під час якої чоловік вдарив жінку кухонним ножем у груди. Протягом декількох днів потерпіла почувалася погано, але по допомогу до лікарів не зверталась. А за 3 дні, прокинувшись, чоловік виявив її без ознак життя. За результатами проведеної судово-медичної експертизи, смерть потерпілої спричинена колото-різаною раною грудної клітки, що призвела до ушкодження легень. Під процесуальним керівництвом Білгород-Дністровської окружної прокуратури слідчі територіального підрозділу поліції повідомили фігуранту про підозру в умисному тяжкому тілесному ушкодженні, що спричинило смерть потерпілої за частиною 2 статті 121 Кримінального кодексу України. За клопотанням поліцейських суд обрав підозрюваному запобіжний захід у вигляді тримання під вартою. Правопорушнику загрожує позбавлення волі на строк від 7 до 10 років. Досудове розслідування триває.